Нажаль, немає плоду на мені, якого садівник давно чекає. За мною доглядав він безліч днів, але нічого, окрім листя, там немає. Давав мені поживу і напував, від диких звірів ставив огорожу, підв'язував мене, щоб вітер не зламав. Він знав, що я слабкий, зламатись можу. Життя було прекрасне, йшли роки, ніщо не заважало виростати, отримував усе з його руки, й глибоко в землю став своє коріння я пускати. Від гарного життя пихатий став, гілля моє широко розросталось, гіллям від інших світло затуляв, для інших біля мене місця не лишалось. Я завжди думав: листя, ось моя краса, хотілося його всім показати, а особливо зранку, як покриє все роса, воно блищало, ніби діаманти. А як воно шумить, як вітер дме, старався я, щоб всі його почули, так гарно може тільки море лиш одне, високо так думки мої сягнули. Та ось настала осені пора. Один за одним листя стало опадати, в інших плоди, а в мене лиш кора, ніби сухий бур'ян почав без листя виглядати. Що опадає листя, не біда. І не біда, що осінь у житті настала, біда, що мій господар не знайшов плода, і вже сокира гостра біля коренів моїх лежала. О, якби не заступився за мене садівник, якби не став за мене він благати, то з саду гарного я б незабаром зник, щоб там даремно навіть місце не займати. Залишений ще на один рік стою, помилуваний вічним милосердним Богом. Тихенько шепочу молитву я свою, з подякою заступника благаю свого. Прости, що я не вірував, а лиш шумів. Замість любові тільки листя шелестіло, ніколи милосердним бути я не вмів, радіти й в мирі жити моє серце не хотіло. Принести хочу плід, допомагай. Не хочу знову в соромі стояти, якщо потрібно, моє гілля обрізай, навчи мене моє коріння в небеса пускати. Можливо, буде боляче мені, можливо, буду сльози витирати, аби не бути спаленим в вогні, аби даремно місце не займати.